Останній раз його бачив. Я останній раз цей трактор, хлопці, бачив того літа, <laughs> чесно. От вони приходять, і зараз їх прийшов. От один, там ще стоїть в ящику ще один. Все, їх більш нема. То така рідка річ, сороковка ДТЗ з реверсом. Подивіться. Нема циліндрів, не поставили. І одна гідропара лишилась. Як було все. Нічого не змінилось, сороковочка. Якийсь який він гарний, мені аж якось аж так руки трусяться. Туди-сюди його зараз юзати, юзати. 24 рік, новий, новий, 24 рік, нова поставка. Самий новий трактор. 28 колесо заднє, 16 переднє. Ой, давайте зараз. Чим перевага від Донфенгу 40-ки? Що іде в нього колеса задні більші. Вот. І мені більше подобається, як коробка працює в ДТЗ. Я зараз його покажу, зараз на скорость поміряємо, як він їде, наскільки швидко. Бо мені писали, що ДТЗ медленні. Вот, ми зараз будемо перевіряти на ходу. Давайте і так почнемо. Так, і хто хотів, хлопці, реально, їх прийшло дуже мало. Перша. Вперед і потихонечку, потихонечку пошурували. Трохи газу дамо. От він супер зручний. Тут все, що треба, тут на рулі вас, поняли? Назад, вперед. То я вже косячу, я зчеплення до кінця не вижимаю. Дуже м'яко ходить коробка. Дуже м'яко ходить коробка. І дуже він маневрений. Хоч він такий здоровий, але мені ДТЗшка більше подобається, вона більш маневрена, чим Донфенг. І коробка мені зручніша, отако вперед-назад. А в Донфенгу тут рычаг треба, ну, зручніше, м'якше ходить. Коробка в ДТЗ. Що в 24-ки, що в 40-ки. Ну, 40-ка, він такий трактор, я ж кажу, минулого літа було пару штук, продали, все, нема. Я їх так раз рекламував, то стільки людей дзвонили, хотіли, немає. Зараз от прийшов ще. Прийшов ще ДТЗшка, пару штук. Тому, хто хотів, ви не зволікайте, вже дзвоніть по ній. Вот, вже дзвоніть. Дуже класний трактор. Зараз ми десь станемо, я по ньому покажу, що до чого.
Вот. По цьому трактору. Ну, тут давайте станемо тут. Десь запаркуємося. Отак. Отак, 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 отак. І зараз. Чпіньк. Все глушимось взагалі. По-перше, він висотою з скаут, з скаути 504, з кентаври, тому що кольосна база висока. По-друге, вага власна в нього, що він йде, ну, диски більші і вага більша, відповідно, догружателі стоять. Дивіться, який задній мост. Задній мост як 5504. Ну, тобто, бляха, то не ерунда повна. Вот, так само і попередку. Передній редуктор, бачите, ну, посилено, все. А мотор. По мотору давайте теж подивимось зразу. Я відкрию тако <clears throat> капота. У нас чотирьохциліндровий мотор, єдиний ДТЗ-шка. Косяк, ну як косяк, така технологічна особливість, що бак стоїть на моторі. То не є зручно, якщо треба в мотор залізти. Мотор взагалі якийсь новий. Це F4B40T. Я перший раз таки бачу. Хто знає, напишіть, що це за мотор. Певно, як 4L22VT, щось похоже. Вот. Но, я думаю, він буде взаємозаміняємий з 4L, тому запчастини то не проблема. Стоїть компресор. Вот. Тут в нас іде трьохточкове навісне з захистом, посилене на 850 кг. Стоїть один гідровиход, бистросйоми, одна гідропара. Знову ж таки звертаю увагу на мост. Дивіться, яка красота, які чулки потужні. Плюс іде трактор на подушках вже стоїть, як в принципі і кабінник 5404. Та в принципі він і як кабінник і є, тільки що <laughs> без кабіни. База однакова абсолютно. Крила теж зроблені, бачите, все файно на совість, тут нічого не відломить. Два насоси, генератор. 490 по факту блок, 4 котла по 90 мм. Акумулятор. В нас іде 80-ка. Вот. І передні, задні грузи. Передніх, звісно, могло бути більше. Тут скільки у нас? 80 на передку. А, то у нас 4 пластини по 20 кілограмів. От, давайте його закриваємо. О, дивіться, який красавець. О, тому, пацани, хто хотів собі 5404, не зволікайте. Не зволікайте, бо їх завжди дуже супер мало. Хто шукав цей трактор, то не я не дам соврать, як то кажуть. Не дадуть соврать мені. Хто шукав такий трактор. От. Ну і давайте перевіримо, наскільки він швидкий, цей тракторець.
Так, то у нас перша. Давайте вийдемо туди, бо бачите, двома пальчиками включив коробку, все. Двома пальцями переключив передачу. От, ну зараз ми будемо тест-драйв робити на швидкість. Для цього ми, як то кажуть, виходимо на позицію, даємо газу і даємо четверту передачу. І зараз будемо тестувати його на швидкість. Я проскочу ті ями зараз. Бо тут я вб'юся. А ну, пішли. Пішло. То ще не вся швидкість, але мені вже, ну, поняли, трохи не те, що страшно прям. От, бачиш, як коробка я управляю. З четвертої на другу одною рукою отак о набок, бо я телефон тримаю. Тут треба там реверс, вперед, назад, все. Він собі, бляха, тулить як скажений. О, тому, пацани, от такий тракторець. Дуже крутий, дуже раджу. Номер телефону внизу. Хто його хоче, вже дзвоніть. Їх прийшло два штуки, два всього. Всього прийшло два ДТЗ такі. Набирайте.